Запрошую вас на екскурсію до мого магазину, а також послухайте одну із цікавих історій про мого клієнта. Одного разу до нашого магазину завітав чоловік на ім'я Олександр. Він був невисокого зросту, і в усіх попередніх магазинах, де він намагався придбати костюм, рукава завжди були задовгими. Олександр був запрошений на важливий захід і терміново потребував елегантного костюму. Ми почали з примірки кількох моделей, щоб визначити, який саме зріст та розмір костюму буде найзручнішим для його статури. Після декількох спроб я підібрала костюм, який сидів майже ідеально, але все ще потребував незначних коригувань з довжиною рукава. Я запросила нашого кравця Марію допомогти, не відрізавши просто рукав знизу, а вкоротити його біля лінії плеча. Повірте, так роблять не всі майстри, а лише кравці-професіонали, тому що це займає багато часу, але кінцевий результат вартує того. Вже через кілька днів Олександр стояв на порозі нашого магазину з коробкою цукерок та широкою посмішкою. Він залишився дуже задоволений результатом і висловив вдячність за такий уважний підхід. Через деякий час він повернувся до нас зі своїми друзями, які також мали труднощі з пошуком костюмів через повноту та невисокий зріст. Це була наша маленька перемога, задоволений клієнт, який довіряє і повертається, та ще й не один. Ця історія підкреслює наш уважний підхід до кожного клієнта і вміння знаходити ідеальний костюм для будь-якої фігури. Якщо ви маєте таку ж проблему з підбором одягу, звертайтесь до нас. Рівне, проспект Миру 12, магазин Voronin. Будемо раді вам допомогти.